Всім привіт! Ну що, сьогодні хочу вас познайомити з Василем. Василь — це такий пастор-євангелізатор. До речі, він мільйонер. Правильно?
Ні, вже ні, то колись було, 20 років тому вже.
Ну, вже ні.
Це вже мої мільйони в Африці.
Ти вже розстидається.
Ні, та чесно вам кажу, тут любий чоловік в Америці мільйонер, він має будинок за мільйон. Я мільйонів своїх не маю, мені вже допомагають церкви, щоб там.
Ну, але не кожен так робить. Він продав,
Але має мільйон багато друзів.
Так, але він продав все, що в нього було, і прям ми тільки що трошки лишив собі, але пішов в Африку і вже побудував скільки шкіл?
Ну, трошки лишив собі ще. Ніхто не знає. Тільки там наверху знають.
Ладно, саме головне, що я пам'ятаю після сьогоднішньої проповіді, що він євангелізував 9 тисяч людей. Це прям я запам'ятала.
Ну, 9130 це тільки останні, за півроку.
Це тільки останнє, так що дуже крутий чоловік, маю честь з ним познайомитись.
Слава Богу.
Тому це церква Best Way Church в Тампі, він сьогодні в гостях. Тут я ще розкажу, Ілля Ланцман, дуже теж класний хлопець, знайомтесь з ним. Ну, і мій чоловік Андрій, його ви знаєте.